І кому ми не розказували, це завжди лишалося, знаєш, таким, пам'ятаєш, такою емоцією, типу, а, що так буває? І так буває. <laughs> Ось.
Тому я не біженка, я людина, яка прийняла рішення летіти в Канаду тимчасово як заробітчанка.
І я щось хожу-хожу і знайшла якийсь чобіток непоганий. Сенді каже, хороший, берем. Я кажу, не можемо, берем, тому що є тільки один. Треба.
Я майже забула англійську на стресі.
Це такого роду бізнес, коли от орендують маленьке приміщення, ставлять туди полки, кидають отак товар і все, і бізнес відкритий.
Справді принцип дуже простий. Ми спочатку намалювали дуже квадратне коло, а потім зробили з нього коло. <laughs>
Всім привіт! Вітаємо вас у Kate's Talks у новому випуску. Сьогоднішня тема буде присвячена імміграції, а саме очікуванням та реальності. <laughs> Реальності, в яку ми загалом-то з Анією і потрапили. Ось ми вам трішки розкажемо сьогодні про нашу історію, про історію нашої імміграції. Вона у нас трішки різна, відповідно до мене і до Ані, але в той момент якийсь час вона зійшлась, дороги зійшлись, і ми почали рухатись в одному напрямку імміграції, <laughs> потім знову розійшлись. Це дуже цікава історія, і лишайтесь з нами, ставте лайк цьому відео, я буду надзвичайно рада, якщо ви зробите це зараз. Якщо ні, то тоді ще трошки почекайте і потім зробите, <laughs> тільки зробіть. Ось, і що ж, давай почнемо з тобою, напевно. Це тригерна тема, насправді, і я дуже давно хотіла її засняти, про неї поговорити. Ось, і хотіла би спочатку сказати вам, де ми взагалі знаходимось. Я знаходжусь у Канаді, у провінції Альберта в місті Калгарі, і проживаю я тут вже 3 роки. Це, от, знаєш, такий невеличкий вступ, щоб ви розуміли, де ми і як будуть розвиватись події. Ань, будь ласка, можеш ще про себе сказати.
Я так само в Канаді. Я так само приїхала в вересні 22-го року, але 23-го в нас рівно один тиждень різниці. І 1,5 роки я жила в Калгарі, в Альберті. Після того я переїхала в іншу провінцію. Зараз я живу в Саскачевані, вообще в невеличкому-невеличкому селі на 1200 людей.
Так, і ми дуже довго з Анією були разом, я би так сказала, жили разом. Ось, тому що коли ми тільки приїхали в Канаду, то ми, по суті, поселилися в одному будинку. Я, Аня, її дочка і ще була дівчинка-українка, нас прихистила канадка. Дуже дякую Сенді за те, що вона зробила для нас і все, що робить, вона вже стала частиною нашого життя. Я би, напевно, попросила би тебе почати взагалі з імміграції. Які бувають типи імміграції? Ми звідси, знаєш, підійдемо до того, як ми зайшли в неї, і розказуємо про свої історії одна щодо одної.
Питання, звісно, до соціологів, які бувають типи еміграції.
Угу.
Але, як я бачу, це є еміграція, знаєш, за покликом душі, коли тобі хочеться жити в іншій країні, коли ти про це мрієш, до цього готуєшся, ти вчиш мову. Це імміграція як виконана мрія. І наш випадок, коли <laughs> так вийшло.
Так.
В Канаді існує тільки дві діаспори, які досі тримають дуже тісний зв'язок з країною виходу і які просувають інтереси країни виходу в Канаді, їх тільки дві – це єврейська і українська.
Угу.
І я думаю, моє таке внутрішнє відчуття, що це відбувається тому, що, можливо, величезна частина нашої української діаспори – це люди з вимушеною еміграцією, які не так, щоб прям сильно мріяли, але вони мусили рятуватися.
Я думаю, що ми можемо з тобою вибрати таких два напрямки, тому що так вони і сформувалися. Я все ж таки та людина, яка завжди мріяла переїхати, я вам чесно скажу. Я мріяла емігрувати, і Канада була однією з країн, про яку я думала. І було непросто сюди потрапити, проте я працювала над цим, над англійською мовою трошки, і взагалі розглядала, які варіанти є для того, щоб сюди мігрувати. Америка теж розглядала, США, ось і інші країни в тому числі. Тобто до початку війни, мається на увазі, у мене були такі думки. Я не робила ніяких рухів в цьому напрямку. Я більш-менш так просто дивилася, що взагалі відбувається по світу та які є можливості. Ось. Але 22-й рік поставив це питання ребром, я б сказала, і не те, щоб прийшлось це зробити, тому що, ну, будемо відверті, є різні шляхи розвитку подій і різні вибори, які ти можеш зробити, але я зробила такий. Ось, тому я себе не називаю вимушеною мігранткою, просто тому, що це був мій власний вибір поїхати, хоча я могла лишитись. У мене була можливість лишитись на Західній Україні. Я проживала після початку війни деякий час в Тернопільській області, в невеличкому селі сама, але тим не менш я там була в безпеці. Ось, але це рішення, скажімо так, прийняла я, тому що, ну, так склалися обставини, і я просто вирішила для себе, що це буде кращий рух для мене і в плані розвитку мого майбутнього, ніж лишитись там, де я була на початок 22-го року. Ось, Ані, що ти можеш сказати про свою, типу, вступну історію, я б так сказала?
У мене взагалі дуже цікава ситуація, тому що в 19-му році, я це прям пам'ятаю, В серпні місяці в мене всередині заволала така якась внутрішня сирена: "Аня, вчи мову". Нащо? Взагалі непонятно, тому що на той момент я працювала в сільському господарстві, і мені треба була не стільки англійська, скільки болгарська, якщо чесно. Але в мене була якась сирена така внутрішня, така прям алярм. Тобі треба мова, тобі треба мова. Я почала поновлювати свої знання, але бо я її вчила тільки в школі. Сказати, що я їх прям дуже глибоко поновила, я теж не можу, але щось поновила, це однозначно. І на що взагалі не зрозуміло. Ну, але я просто звикла, що якщо є от якась така внутрішня потреба, якась така внутрішня сирена, ну, значить, мабуть, треба. І от коли стався 22-й рік, в мене чоловіка ще в 14-му році він заклав таку певну внутрішню програму, що якщо почнеться велика війна, то я піду у військо. І ти, Аню, маєш це розуміти, що ти лишишся з дітьми, ми розділимось, я піду в армію. І коли почалася велика війна, він взагалі не роздумував, в нього просто ця програма, ну, почала автоматично виконуватись. Ми о 5 ранку проснулись, о 7 ми вже були в дорозі. І 1 березня він пішов у військо. Я взагалі не розглядала для себе питання еміграції, тому що, ну, в моєму розумінні, якщо емігрувати, то родиною. А так оце що? Тобто я, в принципі, це все не розглядала, але буквально з першого дня мене моя подруга Софія Садовська, Софія, привіт, пропонувала: "Аня, Канада відкрила границі, приїжджай, ну що це з дитиною?" Софія, в мене є не тільки дочка, в мене є ще син і чоловік. Так, він у війську, але ж вони в Україні, як ти це бачиш? І в травні місяці в мого чоловіка був один день звільнення, і якраз подзвонила Софія. Вони чудово поговорили одне з одним. І чоловік задав мені кілька питань. Перше питання – це: "Ань, що ми будемо робити з дитиною, тому що Ася дуже погано переносила повітряні тривоги. От ми з сином легше, а вона прям дуже важко. А як ми її будемо збирати після війни, якщо вона буде увесь цей час невідомо скільки з цим жити?" Друге питання – це: скажи мені, будь ласка, як будуть далі розвиватись події? Коротка війна, довга війна, спрогнозуй. І третє питання, от тепер спираючись на свій прогноз, скажи мені, будь ласка, що ми будемо робити, якщо хтось з наших батьків серйозно захворіє? А в нього батька в віці, мої батьки теж пенсіонери. І він мені таки задав таке питання: а чи зможеш ти потім спокійно жити, знаючи, що ти не змогла допомогти просто тому, що в тебе не було грошей?
І це було таке питання, яке вирішило все. І він ще одну штуку сказав, що ну ти ж чудово розумієш, що хтось в родині має заробляти в грошах. На жаль, дуже швидко гривня знеціниться, і це перестане бути грошима. А хтось має тримати родину і закривати потреби. І в нас на той момент син був студент-контрактник, і тому ми розділилися. Чому саме Канада і чому саме Калгарі? Тому що я просто людина орієнтована на відносини, і мені треба було знати, що в цьому світі існує принаймні одна людина, яку я знаю. Хоча з Софією ми вперше зустрілися в реальному житті в аеропорту, коли я вже прилетіла.
Так. Да, в тому випадку, ну, це, ну, давай не в твоєму випадку, я все-таки скажу, що загалом це дійсно вимушена імміграція, тому що ти не сильно і планувала, і не було таких думок до того, що ти будеш переїжджати, там, мігрувати і так далі.
Ну, така історія.
Ось, будувала своє життя в Україні і життя своєї сім'ї, в тому числі були плани великі в Україні. Ось, і да, так сталося, що ми вибрали легший шлях, як зараз кажуть.
Безумовно. Скажімо так, ми такого повороту,
Ага.
розумієш, ми такого повороту життя не планували, але при всьому цьому для мене неприйнятно називати себе біженкою, тому що я приймала рішення летіти в Канаду.
Життя спланувало за нас. Так, для мене теж.
І я несу відповідальність за прийняте рішення. Тому я не біженка, я людина, яка прийняла рішення летіти в Канаду тимчасово як заробітчанка на період війни. Ніхто ж не очікував, що це буде стільки років, і ніхто не очікував, що за цей час вже тут складуться глибокі стосунки з іншими людьми, і тепер вже є бажання вже перетягнути з України решту родини сюди.
Так, вже є. Хоча на момент еміграції про це ніхто не думав.
Тому що вже ця
Угу.
земля вже теж стала, Катя, нашою. І наших тепер дві країни.
Так, вона дуже рідна, люди рідні, все якесь таке вже стало справді частиною нас. І це теж вибір, це теж власний вибір, про який ми поговоримо, ось, тому що обставини у нас склались за ці 3 роки дуже по-різному і дуже непросто в якісь моменти, але навіть це нас не зупинило рухатись вперед, не зупинило не стало перепоною, я би сказала, до того, щоб відчувати цю землю своєю, все ще її любити, любити людей, обставини, в яких ми опинилися, і робити ті висновки, які для нас стали вирішальними встановленні себе і загалом у відношенні.
Угу.
Вже 3 роки, отут, будучи в Канаді, я постійно стикаюсь з людьми, які прилітають, з українцями по більшій мірі, тому що все-таки, ну, у нас велика українська діаспора, і ми конектимось один з одним. Дуже багато я чую про ці очікування, з якими людьми прилітають, і як вони тут не справджуються. На жаль, очікування у всіх бувають різні. Хтось летить сюди з думкою, що все тут вже давно складено для них, і що ти прилетиш і, по суті, опинишся в тих обставинах, в яких тобі майже нічого не треба робити. Ось, бо ти вже приїхав такий, який ти є, з великим досвідом і з всім іншим. А прилітаючи сюди, просто зупиняючись в аеропорту, ти починаєш розуміти, що насправді ніхто тебе тут не чекав з отакими от об'яттями. І що треба пахати, працювати, і ця країна нічим не відрізняється від України в плані того, що для того, щоб отримати будь-якої країни, для того, щоб мати гроші і просто жити, тобі треба працювати, а іноді тобі треба працювати дуже багато. І ось про ці очікування мені би насправді хотілося б зараз поговорити, тому що ми з тобою на різних полюсах, я би сказала, знову, в якомусь сенсі, тому що <laughs> я все-таки летіла сюди з очікуваннями.
Не може бути.
То ти мені сказала, що очікувань взагалі в тебе ніяких не було. Правильно я розумію, коли ти сюди летіла?
Абсолютно. Просто тому, що в мене не було часу сформувати ці очікування. Я більше перебувала всередині себе і постійно задавала собі питання, ну от як я полечу, лишу чоловіка і сина. Тому моя увага була там, і тут так неочікувано, опс, Рим, Калгарі. Добрий вечір.
Угу. Що я взагалі мала летіти сюди не одна. Я мала летіти сюди ще з дівчинкою. Ось, і вона за 3 дні до виліту сказала мені, що вона не полетить. У мене всередині взірвалося все, я взагалі не знала, що робити і як мені бути, тому що це страшно. Коли я сюди летіла, я летіла, ну, не до когось конкретного, я летіла скоріше кудись. І от через Софію я насправді знайшла собі тут людину, яка мене прихистила, її звати Сенді. Ось, і взагалі-то з Аніної сторони відбулося те саме, тому ми опинилися тут в одному місці, в одному будинку. Але повертаючись до очікувань, то я очікувала, що я сюди приїду, буду все ще працювати на компанію, на яку я працювала до того. Ось, і поступово вчити мову і взагалі-то шукати собі тут більш хорошу, таку стабільну роботу. І найголовніше, про що б хотіла сказати, яке очікування було найтаким потаємнішим, це, певно, Почати все спочатку, ніби почати нове життя. Ось, знайти якусь нову Катю, ось, яку я раніше не бачила, і от почати з нею жити тут, в Канаді. Побудувати таке собі <laughs> нове життя. Такими очікуваннями я їхала. Ось.
Я чітко для себе розуміла, що для мене це виклик. І перший виклик, який буде для мене, це пристосуватися. Тому що інша країна, інша мова, інша ментальність. І я розуміла, що перше, що мені треба буде зробити, це визнати втрати. Визнати, що я вже в іншій країні і що так, як було, вже ніколи не буде. І це був виклик, з яким, я думаю, що я впоралась.
Наша історія зараз об'єднується, і ми вже починаємо її розказувати разом. Тому що вона надзвичайно цікава, і кому ми не розказували, це завжди лишалося, знаєш, таким, пам'ятаєш, такою емоцією, типу, а, що так буває? І так буває. <laughs> Ось. <laughs> Насправді. Як все сталося? Ми прилетіли, ми тут зустрілися в вересні в будинку і почали, я б сказала, я зі своєї сторони, як я вже сказала, розмірено будувати життя. Ось Аня ще трішки ось прилетіла, ще трішечки включалась і намагалась зрозуміти, що відбувається.
Давай скажемо чесно.
Ось і
Через якийсь час за бокалом чаю ти мені сказала: "Боже, я на тебе дивилась і думала, як вона взагалі до тієї Канади долетіла?" <laughs> Бо я була настільки в стресі, настільки для мене було складно вообще вкласти в мою голову, що ми з чоловіком в різних країнах, що я майже забула англійську на стресі.
так.
І я коли приїхала сюди, я зрозуміла, що я такий собі глухоніма особа, яка нічого не може сказати і нічого не розуміє.
Дуже багато змін за короткий період часу. Так вони можуть повпливати. Я зі своєї сторони, мені здається, просто не те, щоб включилась, але я щось там в собі акумулювала отак, що мене отак тримало і, коротше, рухало, рухало, рухало вперед. І я вже про це думала, трішки аналізувала, знаєш. Ось. Хотілося б почати з роботи, напевно. Ми прилетіли в вересні, знаєте, а тут зима, вона така цікава, і вона дуже швидко починається, і якось не дуже швидко закінчується. І відповідно, взуття там якогось нормального одягу, який би підходив під цю температурність, у нас не було. І от Сенді, канадка, запропонувала нам поїздити по liquidation магазинам тут, в районі, в Калгарі. Це магазини, щось типу стокових магазинів, де можна купити по дешевим цінам, ну, досить хороші товари. І ми втрьох, я, канадка і Ася, поїхала в якийсь liquidation, який ось тут тільки-тільки відкрився. Знаєте, це такого роду бізнес, коли от орендують маленьке приміщення, ставлять туди полки, кидають отак товар і все, і бізнес відкритий. Liquidation працює. От в таке місце ми і потрапили. І я пам'ятаю, що я прийшла туди з чіткою ціллю знайти собі тепле взуття.
І я щось хожу-хожу і знайшла якийсь чобіток непоганий. Сенді каже, хороший, берем. Я кажу, не можемо, берем, тому що є тільки один. Треба ще один, бажано для того, щоб було тепло. <laughs> Я ходжу по магазину і розумію, що знайти його в тому срачі я не можу, ну просто ніяк. І тут мені потрапляється якийсь чоловік, який там працював, і я до нього підійшла і кажу: доброго дня, ви б не могли мені там на якомусь англійському, я ще це сказала. Кажу, не могли б мені допомогти, мені треба другий чобіток знайти. Ну, якось ми так з ним розговорились, і виявилося, що це власник цього магазину. Я запитала про роботу, звісно, запитала про себе і Асю, тому що ми були там разом. Ось Сенді теж підключилась, трішки нас, знаєте, представила, сказала. Ну, вона, по суті, була гарантом, я би так виразилась. Він, звичайно, сказав, що роботи для нас нема, тому що він взагалі-то не планував нікого зараз наймати. Ось, але взяв наші номери, ось, і все, і ми отак і пішли. Я не знайшла другий чобіток, якщо що, то пішла без нього. Наступного дня до мене телефонує цей чоловік і говорить про те, що якщо вам дуже хочеться, дівчата, то можете приходити і просто, ну, прийти наступного дня, і я з вами ще раз поспілкуюся, ось, і там подивимося, що будемо робити. Ось, і пам'ятаєш, що сталося в той момент?
Та, пам'ятаю, ти тоді йому кажеш: "Джо, є проблемка, нас троє".
Да-да-да, то це була проблемка його, не наша. <laughs> Да, я кажу, що нас насправді троє, бо ми втрьох приїхали.
Це правда.
В момент, звісно, коли ми прийшли в магазин, нас було тільки двоє, але це ж нічого не значить. Він мені каже, троє? Та ні, ви що, троє то забагато, мені троє не треба. Ну, але ми недовго думали, да? Аня, <laughs> тепер твій.
Да, ми пішли втрьох.
Це ж така історія.
Ні, я тоді по-чесному сказала, що мені все одно треба шукати роботу, але коли ти можеш в канадському резюме написати рядочок, що ти вже пропрацював там 2 дні, пройшов якесь стажування десь в якомусь канадському бізнесі, то канадійці це легше сприймають. Я сказала: "Боже, ти піду 3 дні попрацюю, напишу собі рядочок в резюме і на тому все".
Так, типу канадський досвід, бо тут дуже ціниться канадський досвід, ну так прийнято, так прийнято. Дійсно складно знайти роботу без канадського досвіду. Ну що, ми прийшли сюди в магазин, в цей магазин, втрьох, звичайно ж, він трішечки здивувався, бо ж сказав по телефону, що втрьох ні. Але ми, дівчата, вперті. <laughs> Ось, і що ви думаєте, в ітогі він взяв нас трьох, звичайно. Але роль у нас була така, типу, ну, ми завжди шуткуємо з тобою, що ми прийшли туди складати штанішки, бо так воно і було. Ну, тобто нас туди взяли просто, щоб ми понаводили якийсь там базовий порядок на поличках, бо там був просто кошмар. Ось. До речі, так я і не знайшла той другий чобіток, я намагалась вже, коли працювала, не знайшла його, там не було. Я думаю, він прийшов спеціально для мене тоді. <laughs> <laughs> Ось. І так якось почався наш шлях. Тому що я, як ви пам'ятаєте, я не планувала на таку роботу влаштовуватись, бо в мене вже була робота. Але так багато почала слухати, що от потрібен цей канадський досвід, і я думаю, ладно, я якийсь час попрацюю, спробую, наберусь цього досвіду, але паралельно буду ще працювати на свою компанію. Так, десь 4 місяці я працювала на двох роботах. Вночі я працювала на Україну, вдень я працювала, по суті, там в магазині, і це було over difficult для мене. Ось, і в якийсь момент, звісно, прийшлось вже звільнитись з компанії, на яку я працювала, і лишитись тільки тут. Ось, ти б хотіла продовжити цю історію?
Ми коли прийшли просто складати штанішки, але, як то кажуть, характер не сховаєш. І ми почали говорити, що ну слухайте, ну так ж воно не має бути, оце має бути не так, і оце має бути не так, і взагалі має бути зонування, має бути то, має бути сьо, тому що в нас в Україні насправді дуже високі стандарти сервісу. Їх достатньо складно порівняти з канадськими, тому що в нашому розумінні канадський сервіс відстає. І коли ми почали розповідати, як ми все це бачимо, ми, до речі, дуже швидко почали це робити. Нам просто дали ключі від магазину, ввели в нас в сигналізацію, в систему охорони магазину, і все. Сказали: дівчата, вітаємо, от ви втрьох отут рулите, як хочете. Руліть, а я забираю своїх дівчат назад на склад. В общем, удачі вам.
Да, бо там працювали дівчата.
Про результати я потім спитаю.
Да.
Так.
Да, і ми через 2 місяці ми вже повністю керували магазином. Тобто, так. Ось, і з цього, по суті, і почалась наша історія. Тому що ця історія буде дуже різною. Ось, і вона здається такою дуже світлою, прекрасною, чудовою, але не в усіх моментах, на жаль. Так сталося, ми працювали спочатку в одному магазині, ми дійсно дуже сильно його розкрутили, я б сказала. Показали власнику, що таке рітейл. Ось, тому що я пам'ятаю, як я топила про те, щоб ми створили бренд, давай вже створимо бренд, бо магазин називався Liquidation Pop, Liquidation POP. <laughs> І ми так і називались, щоб ви розуміли, ми не знали, що це означає. В якийсь момент до мене прийшов клієнт і сказав: а що ви переїжджаєте? Я кажу, в смислі, куди ми переїжджаємо? Він каже, ну ви ж ПОП. Я кажу, і що? Він каже, ну це взагалі-то магазини, які не мають постійного місця перебування. Я така, а, то той момент ми такі, ага, о, понятно, хорошо. Тобто ми ніби скачущий бізнес, знаєте. Де й взагалі, як виявилося, що цей магазин відкривався не для того, щоб бути магазином чи бути таким якимось там стандартизованим бізнесом. Ні.
Це була просто точка для того, щоб збувати товари. Ось, тому що склад, в якому власник, який він мав, в нього було надзвичайно багато товарів, і він же там їх не міг продавати, тому і вирішив, що такий магазин був би непоганим варіантом, тимчасовим, просто щоб трішки розпродатись. А ми ж вирішили інакше, <laughs> ось, і почали будувати бренд, почали будувати рітейл в усіх можливих його проявах. І насправді дуже швидко ми вийшли за рамки цього магазину. Ось, і через якийсь час ми відкрили новий магазин. Ми перейшли вже більше місце, в більшу локацію. Вже в того моменту ми, по суті, почали так нормально розвивати його. Вже ми придумали брендинг, ми назвали його, він називався Good Deals Calgary. Ось.
Просто ми прийшли в бізнес, який взагалі не був бізнесом, він не мав якоїсь такої, це було спонтанне рішення власника, але ми прийшли з власним досвідом, ми прийшли з власним баченням, і, до речі, в Україні дуже хороша система освіти. Ми прийшли з хорошою освітою. І ми просто сперлися на власну освіту, на власний досвід і створили систему. І саме оця нам випала можливість створити систему, ми нею скористалися, ми її створили. І саме оця системність і щоденна праця для того, щоб створити бізнес-процеси, створити певну систему, створити працюючу систему і постійно в цій системі шукати, які можна створити додаткові можливості і які є вузькі місця для того, щоб їх розширити і зробити процеси плавніші, легші, ефективніші. І дозволило нам прийти до тих результатів, до яких ми прийшли.
Да, і дозволило нам створити бізнес, в який людина потім почала вкладати гроші. Ось, тому що спочатку...
І крім того, Катя, дозволило нам знайти в собі нові бачення самих себе. Тому що коли ти приїжджаєш в іншу країну, коли ти про неї не мрієш, коли ти приїжджаєш, як в моєму випадку, в жорсткому стресі, і незважаючи на все це, все ж таки ти починаєш використовувати можливості, то весь той травматична енергія, той травматичний досвід, який є, ну, як ми вже казали, є два варіанти: або регрес, або прогрес. Ми оту енергію, яку ми отримали через переїзд, через такий обрив свого життя і різку зміну, ми її трансформували все ж таки в прогрес і не тільки в побудову бізнесу, а й в побудову самих себе. Тому що після того досвіду, ну, безумовно, є ще багато чого ми не пробували, але оце наше «я можу», воно дуже серйозно підросло.
Да, це внутрішній якийсь драйв такий, внутрішній рух, бажання щось змінювати, будувати. Розуміння якесь, знаєте, от навіть не практичне, тому що як таково ми не працювали в рітейлі, тобто у нас немає такого великого досвіду в цьому. Я завжди кажу, що все будувалось на логіці. Дуже багато процесів просто будувалось на логіці. Ти почав розуміти, як це працює, путем таких проб і ошибок.
Насправді принцип дуже простий. Ми спочатку намалювали дуже квадратне коло, а потім зробили з нього коло. <laughs> Методом виправлень. Намалювали незрозумілу фігуру, яка, в принципі, мала б бути колом.
Так.
І потім методом виправлень зробили з нього коло.